Вперше барабани лунають у цій залі, у новому будинку культури. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року пожежа забрала мистецький комплекс у талантів Борисполя. Відтоді про нього ходили лише балачки. дві тисячі десятого року розпочали реконструкцію будівлі. Першим кроком було оформлення права власності, а потім вже взялися за ремонт. Латали дах, працювали над дизайном та обладнанням. І сьогодні будинок культури повноцінно функціонує.
Вокальний гурток, танцювальний гурток. Те, що я сказав вам, секція вільної боротьби. Плануємо також з часом, молодіжний парламент має намір тут відкрити, скоріше всього, що скеледром, якого немає навіть і на Київщині. Ми хочемо відкрити, тому що позавчора я відвідав сто другу школу міста Києва, мені дуже сподобалося, і я думаю, що ми будемо зараз над реалізацією цього проєкту також працювати, щоб він тут з'явився.
сімсот тридцять четвертий будинок культури відкрили у Київській області. Це свідчить про те, що влада приділяє велику увагу культурному відродженню Київщини, розповів губернатор області Анатолій Присяжнюк.
Це виконання доручень президента, це ті соціальні ініціативи, що влада повинна для людей зробити все можливе і неможливе, щоб відроджувати культуру, щоб були соціальні центри, центри творчості, щоб створити умови для нашого майбутнього покоління, для діточок, де вони мають займатися. І я скажу, що на Бориспільщині якраз і втілюються в життя такі соціальні ініціативи, тому що будуються спортивні площадки, будується стадіон, підтримується культура, відроджується. І ось вам будинок культури, в якому будуть займатися дітки, і в цілому цей будинок буде слугувати громаді.
Сьогодні особливий день. Сьогодні збулися мрії та сподівання усієї громади нашого міста. Після довгих років очікування, спорів та непорозумінь, дискусій та звичайних суперечок, громадських слухань, зайвих закликів та зневіри.
Попри все, волею та енергією, перш за все, нашого міського голови та багатьох людей, що мають позитивне мислення, людей, що з вірою у краще дивляться у майбутнє і своїми руками творять успішне сьогодення, завдячуючи всім цим людям, романтикам і творцям, ми відкриваємо міський будинок культури!
Ми відкриваємо міський будинок культури!
Мер Борисполя та губернатор Київщини вручили почесні грамоти Київської обласної державної адміністрації усім працівникам товариства з обмеженою відповідальністю «Трест Бориспільсільбуд», які доклали чималих зусиль, аби свято відбулося. А також право власності на головну сцену міста видали представникам галузі культури, професійним та аматорським митцям, відданим глядачам та просто ініціативним бориспільцям.
Цей документ є культурною цінністю та надбанням, що має виняткове історичне значення для формування культурного простору міста Борисполя. Голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк, Бориспільський міський голова Анатолій Соловйович Федорчук. двадцять восьме жовтня дві тисячі тринадцятого року. Місто Бориспіль, вулиця Радгоспна, один. Міський будинок культури. Анатолій Йосипович, передайте Анатолію Соловйовичу цей сертифікат.
Вогонь душі віддам я, люди, вам, щоб обминали вас життєві бурі. Приходьте в дім цей, наче в храм мистецтва і краси, натхнення і культури.
двадцять восьмого жовтня відтепер стане історичною датою для культурного життя Борисполя. Цього дня також святкують велику перемогу та дякують тим, хто шістдесят дев'ять років тому визволив Україну від фашистських загарбників. Концертну програму митці присвятили ветеранам. Окрім першого виступу на омріяній сцені, бориспільські таланти також отримали нагороди, а саме статуетки «Визнання таланту дві тисячі тринадцять», квіти та теплі слова на свою адресу.
Я з величезним задоволенням вручаю ці квіти і нагороду нашому діаманту, нашій Наталі Маркевич, і зичу їй всіляких успіхів і її колективу прославленому.
Глядацька зала була переповнена, присутні не жалкували своїх долонь і тепло зустрічали артистів. Аби привітати солдатів-переможців, які пройшли пекло війни, соліст ансамблю Збройних сил України Василь Євтєхов заспівав «Смуглянку».
И смуглянка, молдаванка отвечала парню Влад: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раскудрявый клен зеленый лист резной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, положися поперек, поперек. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, положися поперек, поперек. Чорні очка, чорні, ой, як терен. Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужіль люблять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль люблять, нехай мене хлопці люблять. Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоб і гарний чоловік полюбив. А
Сцена міського будинку культури зустрічала все нові й нові таланти. Познайомитись з нею прийшли й актори Бориспільського муніципального театру.
Главное, нужно решиться. Если же долго думать, колебаться, много разговаривать или ждать идеала, или настоящей любви, то этак никогда не женишься.
Наталья Степановна отличная хозяйка. Не дурна, образована. Чего же мне еще нужно? А не жениться мне нельзя. Мне уже тридцать пять лет.
Більше як п'ятнадцять років радує громаду міста зразковий хореографічний ансамбль «Грація». Вони танцювали для глядачів з різних країн світу, а цього дня подарували ветеранам вальс.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully across my memory.
Його називають золотим тенором нашого міста. Григорій Глінський порадував глядачів та виконав пісню «Козачка».
Черноглазая казачка подковала мне коня, серебро с меня спросила, труд недорого ценя. Как зовут тебя, молодка? А молодка говорит: имя ты мое услышишь из-под топота копыт. Имя ты мое услышишь из-под топота копыт. Я по улице поехал, по дороге поскакал, по тропинке между серых, между бурых, между скал. Маша, Даша, ой, Зина.
На новій сцені будинку культури демонстрували красиві танці, лунали пісні, щирі слова привітання та побажання добра. Ветерани отримали квіти та грошову нагороду, а для всіх глядачів депутат міської ради Валерій Мартишко разом з народним хореографічним ансамблем танцю «Міленіум» подарували постановку «Бориспільський марш».
Хай небо твоє буде чистим, І щедрим твій коровай. Давно Альти нема, але пам'ять жива, ще чекають жінки понеділку. І ніхто не забув про страшний бабський бунт, пошануєм бориспільську жінку. Скільки кращих синів полягли на війні, їхній подвиг в твоїх обелісках. Помінцем у віки славу наших батьків, щастя й долі величний Бориспіль. Бориспіль, небесні ворота моєї святої землі. Бориспіль, ти гордість народу, Бориспіль, слава тобі. Бориспіль, квітуй рідне місто, Бориспіль, Чубинського краю, хай небо твоє буде чистим і щедрим твій коровай. Скільки кращих синів полягли на війні, їхній подвиг в твоїх обелісках. Помінцем у віки славу наших батьків, щастя й долі величний Бориспіль. Бориспіль, небесні ворота моєї святої землі. Бориспіль, ти гордість народу, Бориспіль, слава тобі. Бориспіль, квітуй рідне місто, Бориспіль, Чубинського краю, хай небо твоє буде чистим і щедрим твій коровай.
Перший концерт відбувся. Це справді історичний момент для міста, і кожен, хто прийшов та знайшов місце у глядацькій залі, став частиною культурного відродження Бориспільщини.
Було чорно. І, а сьогодні люди зроблено, да.
Вокаліст Григорій Глінський розповів, як воно вперше стояти на цій сцені.
Це, ну, міру певних. Ну, я як носій мистецтва в маси, не побоюсь цього слова, це дуже велика подія, і я на це питання звертав не раз увагу, і коли розмовляв і з завідділом культури, і коли з мером міста, що місту такий концертний зал обов'язково потрібен, тому що місто знаходиться поблизу Києва, і Громада міста любить заходи, які проводяться, але, на жаль, зал міської ради, ну інші зали, де проводилися, вони не спроможні вмістити ту кількість бажаючих. Це раз. І для артиста виступати, коли це сцена дійсно концертна, це просто велике щастя і емоції переповнюють.
Понад двадцять років очікування, три роки реконструкцій та плідна підготовка до свята дала свій результат. Заступник міського голови Людмила Пасенко привітала мешканців міста з визначною подією. Також Людмила Василівна розповіла, що сподівається завжди бачити в глядацькій залі небайдужих бориспільців.
Я хочу сказати, серце і душу переповнюють позитивні емоції, позитивні враження. І навіть не здається, що все це ще вже відбулося. Дійсно, це надзвичайно довгоочікувана подія в житті нашого міста. Чудовий подарунок для всіх творчих колективів нашого міста, для всіх вокалістів, солістів, для представників будь-яких жанрів мистецтва, тому що дійсно ми всі зачекалися міського будинку культури.
Щасливі, що нарешті з'явився будинок культури, і мешканці міста. Віра Григорівна все життя прожила в Борисполі. Пам'ятає жінка, як згорів минулий палац мистецтв. А сьогодні вона радіє, бо дивилася з глядацької зали, як на сцені танцював її онук.
Мені дуже приємно, що хоч, як говориться, на отшибі, то есть в кінці міста Борисполя, але такий чудовий, прекрасно украшений, з такими чудовими людьми, активними людьми, був організований сьогодні відкриття цього будинку. Дуже приємно слухати концерт, який був сьогодні поставлений. Велику участь прийняв «Міленіум» Світлана Вікторовна, як керівник, який, де дітки виступали з таким задором, з такою енергією, що весь зал вставав, хлопав, аплодував, і було чудово нам присутствувати на цьому торжеству і відкриттю, і тим більше в день, коли освобождення, звільнили місто Бориспіль від фашистських загарбників. Тому я вітаю керівників цього, керівників цього дому, міського будинку культури і надіюсь, що ми будемо зустрічатися з усіма в радісних і чудових обставинах на нашій території.
Отже, вітаємо громаду міста з новим надбанням та чекаємо на нові яскраві події, які відбуватимуться на великій красивій сцені, а в залі знайдеться місце для кожного глядача.
Я з нетерпінням чекаю наступного виступу і е, дуже хочу виступати в будинку культури.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов, тема тижня, телеканал «Бориспіль».